Здоров, сьогодні у нас виграшні тактики для гри в слотах двадцять четвертий рік. Правильно? Правильно. Що ж, правильно робимо. З мінімалочки стартуємо, дивимось, як гра себе показує. Так, поки дала то, що забрала. Ну, це хоч добре, що не пусті слоти такі уж. Побачимо, у нас тут є. Давайте для тесту перевіримо, щоб довго не тягнути, що тут у нас за бонуска. чотириста гривень. Щас глянем, щас глянем. Давай сюди. А ну, що ти скільки як даєш? Щас перевіримо, друзі. В будь-якому випадку. Лажа, не лажа, все залишаємо, показуємо. Так, сова є. Так, є перша сова. Так, у нас є тут по три спіна, якщо нічого не получаємо, йдемо вище. Ну, поки що якось... Ага, там, коротше, поки ловимо сов, і що між совами попадається, окей. І там далі підуть кожен прокрут. Попалася, сова є. І там щось підгрібаємо. Так, дві сови у нас є. Хорошо, зразу долар двадцять. Хорошо, ну, поки цікаво. Чим вище ми дійшли, тим лучше ми щось можемо нагребсти. Давай, є сова. Дві сови, хорошо. Ще плюс вісім баксів. Хорошо. Варіант може бути хороший на бонусі тут чисто пошпілити. Хорошо, що нам дає? Так, все, бонуску відбили. Давай ще совушку. Давай сову. Так, а ну, що в нас тотал? А, це куди ми дійшли? Я думав, що воно все там підгрібає. Окей. Піднімемо ставочку. За п'ятнадцять баксів давай. Ну, побачимо. Силочку я прикріплю, друзі, кому буде цікавенько, тому заходимо, можете там познайомитись з джі джі бетіком. Бонусів насиплять, які зараз не скажу. Я вже давно це все зробив. Так, тут головне цих перших три сови галімих пройти. Так, є два десять. Хорошо, плюс сова. Давай, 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 давай. Так, є дві сови, хорошо. Ну це поки як хорошо. Це нас зараз виграш, воно звідти дасть максимум там тридцять центів. Давай. Давай сову. Є сова. Давай, давай, піднімемося трішечки по лестниці цій. Так, мінус. Ох ти що. Ще два спіна ніби. Давай, сов. Ах ти ж. Все, це останній спін.
Лажова, лажова situation. Пробуємо просто на цій ставочці покрутити, глянемо, що буде. Давайте глянемо, покрутимо так. Чи буде кіно? А взагалі можна зробити от ось так. В принципі, ми її підкормили. Зараз потрібна лише правильна віддача від гри. Так, є. Так, долар назад віддала. Плюс долар дала. Но є вірогідність, що можемо попасти. Ой, хорошо. сім п'ятдесят вообще хорошо. У нас там зверху, конечно, бонуси дичайші. Можуть бути там до п'ятнадцяти тисяч. Тому, в принципі, смисл пограти є. І це я вам говорю в валюті. Тому, друзі, кому буде цікаво, ссылку прикріплю. Поки бачу, що віддачі багато немає. Тому всіх давай. триста сімдесят, хорошо. Давай, чи фріспіни, щось, давай вже від себе трішечки заряди. Ну, ні сов, ні то, ні сьо. Тому, друзі, бачимо, бачите, сьогодні такий мінус колапс. Але кому буде цікаво протестувати, напишіть в коментарях, що у вас там вийшло. Можливо, я так зайшов і підігрів комусь. Буде теж добре. Всіх, всім жму руку, всім фарту дивлюсь. Кіна прям такого не, не бачу. Пока-пока, друзі. Всім фарту.